Немає якоїсь конкретної однієї зброї, яка би там допомогла нам виграти війну. І говорити, коли ми говоримо про зброю, потрібно говорити комплексно. Навіть про ракети не можна говорити про одні якісь, не можна говорити тільки про томагавки, тільки про джі ем ел ер еси або тільки про ATACMS. Тільки комплексно. Ми бачимо, як Росія навіть б'є по нам, наносить удари. Немає, що летять тільки крилаті ракети, або тільки балістичні, або тільки дрони. Тому що сучасна система П П О, вона дуже щільна, як правило, навіть де її мало, але вона, ну, скажімо так, може забезпечити збиття там десяти-двадцяти цілей, і там є таке питання перезарядки і таке інше, це вже технічні можливості. Тому для того, щоб успішно поражати цілі, потрібні і балістичні ракети, потрібні і крилаті ракети, і потрібні дальнобійні дрони для того, щоб, ну, як мінімум, перевантажувати П П О і ці, наші ракети могли проходити до цілей. Будуть говорити про різну зброю і тактичного рівня, і стратегічного. Звичайно, для нас це важливо. Але, звичайно, питання в тому, про що саме домовляться. Якщо ATACMS уже ракети в нас були, ми наносили ними удари, вони себе ефективно показали, нам їх можуть безболісно далі давати, то саме системи Tomahawk – це вже інша історія. Це історія, ну, така геополітична, бо це ж все ж таки носій ядерної зброї. І ми чули заяви росіян, які кажуть, якщо по нам летить ракета «Tomahawk», то ми її сприймаємо як носій ядерної зброї. Це теж треба враховувати, коли ми говоримо про удари по росіянам. Але в цілому, ну, дивіться, я вже не кажу про технічні питання, що ми будемо запускати їх, але дальність цих ракет і їх можливості, те, що вони летять на малих висотах, можуть дозволити нам вражати цілі Російської Федерації, ну, точно на глибину там до двох тисяч кілометрів, а це по факту вся європейська частина Російської Федерації. Хороше і правильне рішення – це, наприклад, е, е, йти паралельними шляхами. Перше, це ми виготовляємо, і це дуже важливо, свої ракети. І коли ми говоримо про «Нептуни», у нас вже є декілька зразків, які вже випробувані, і вони показали свою ефективність. Все інше у нас на етапі доводження до такого масового м, зразка, щоб можна було це масштабувати.